Співає соловейко. І жаби співають. З цієї берізки ми беремо сік в березні. Ну, співай, мій хороший, боже мій. Красота. Можна заслухатись. Це наш город. А тут, а там ліс починається. Тато тут посадив, посіяв моркву. Соловейко співає, коли будує гніздо, коли маленькі зароджуються. Як тільки появляється малишня, він перестає співати. Вже йому тоді не до співів. Потрібно кормити своїх дітей. Красота. Взяла таку спіральку спеціально від комарів. Ой, десь загубила тапка. О, є тапок мій. Тут у нас <laughs> бур'яни ростуть.
Не встигаємо обробляти цю ділянку. Тато вже не може, вже сімдесят вісім років йому. А я на трьох роботах працюю. Ось, оце я посадила, не знаю, яблунька, напевно. Так, яблунька. Ще не, не розбираюся в тих деревцятах. Оце грушечка. Молоденькі ще. А це теж грушка, напевно. Це і це грушка. А це яблунька. Як гарно співає. Вже половина десятої вечора, потрібно йти лягати, відпочивати. А тут хочеться стояти і слухати його спів. Молоденькі грушечки. Тут у нас такий рів, і там жаби справляють весілля. Треба йти відпочивати вже. Він буде співати цілу ніч, той соловей. Ще зараз нарву кропивки і цибульки для маленьких індичаток. Поріжу їм. Вони встануть зранку і будуть собі їсти.
Така в нас дача. Як тут дихати добре, повітря шикарне. Ось і зразу наше подвір'ячко. Тут я посадила молоду черешеньку. Вже вона тут росте три рочки. Мурчик. Кс-кс-кс. А тут у нас молода грушечка. Мурчик, де ти був, кіцюнь? Своїм дзвіночком дзвониш, ідеш. Тебе чути здалека. Мурчик. Кс-кс-кс. Тут вже грушечки маленькі будуть. Я дивлюсь. Якщо все буде добре, то десь я бачила їх. А ось. Ось одна грушечка і ось друга грушечка. Ось, о. Одна і друга. Ну, побачимо. Це перші зав'язі в цьому році. На цій молодій грушечки. Вона ще не має навіть висоти тої, яка, яку маю я, метр шістдесят два у мене висота. Вона меншенька, але має дві грушечки вже, ну, будемо надіятись. Все, темніє вже.